Женя, роздуплись.
А, дуже дякую, дуже дякую. І перш за все мені хотілося б відповісти на ті, а, мені здається, божевільні скажені речі, котрі казала, казав, казала останній а, переді мною спікер, тому що вони дещо мене образили. А, тут було сказано про те, що тут нема людей з вадами, тут нема хворих чи якихось там людей. На секундочку, тут кожна людина має якісь свої недоліки, котрі в неї є. Наприклад, у мене зір мінус вісім, я б із радістю це виправив, але, на жаль, у реальному світі це неможливо.
Ти хоч зрозуміла, що я хотів розказати свою розмову?
А Марина боїться висоти та жаб.
Точно?
Також у реальному світі вона цього не, ніколи не змінить. Для цього необхідний віртуальний світ. І а, саме тому а, ваш, а, ваша ця заява, вона не є якоюсь оправданою. Крім того, ви говорили про те, що хтось керує віртуальним світом, як же ж так, ви будете в ньому жити. Дивіться, ви ж зараз живете у реальному світі. Ви не живете зараз у віртуальному світі, і вами також хтось керує, вам нав'язують якісь думки. У вас є люди, котрі стоять над вами, у вас є мас-маркет, у вас є телебачення, інтернет, котрі кожного разу вам щось нав'язують і керують вами. І це е, дійсно погано. Краще, коли е, це робиться в віртуальному світі, тому що е, від... Е, тому що це краще. Перейдемо до нашої аргументації. Давайте так. А, можете стукати, стукати скільки завгодно, тому що мій наступний, а, моє наступне зауваження, воно буде просто вбивчим.
Ти розумієш, про що я там сказав? Тобто Морфеус Нео не знав, ну, наприклад, ми не знаємо, що буде в реальному світі.
Ми зараз будемо розглядати з вами цю тему через призму пабліків у ВКонтакті. Дивіться, дві, два просто таких зауваження. По-перше, ми всі знаємо такий вислів, як те, що немає значення, скільки років твоїм кедам, якщо ти ходиш в них по Парижу. Це дійсно так. Якщо його перефразувати, ми можемо сказати, що а, немає значення, в якому світі ти живеш, якщо ти щасливий. Ось що мається, має, має на увазі це визначення, і воно далі буде розкрити наш аргумент. І наступний момент – це те, що яскравість життя вимірюється не кількістю прожитих днів, а кількістю моментів, які перехоплює подих. А це також вже казали, але іншими словами, наші е, шановні попередники. Попередні. Добре, далі. Перейдемо до аргументації. Перший момент, котрий хотілося б сказати щодо цієї теми, те, що е, приймаючи цю резолюцію, ми обираємо безболісність вибору. Дивіться, в нас є, в принципі, два таких важеля. З одного боку синя таблетка, з другого червона. І е, ми розуміємо, ми можемо собі припустити, що реальний світ може бути гіршим. А якщо, згідно з резолюцією, ми обираємо синю таблетку, ми просто прокидаємось і ми цього не пам'ятаємо. Ми думаємо, що це був сон. І е, це, наш вибір ніяк на нас не впливає. Отже, е, ймовірність негативного якогось е, наслідку в нас відсутня. Е, саме тому ми маємо вибрати саме синю таблетку. Далі. А, наступний момент – це те, що а, перехід а, до реального світу може бути навіть смертельним. Смертельним. Ми пам'ятаємо фільм «Матриця», ми пам'ятаємо Нео, котрий був над людиною, котрий був вибраним. А, він був один такий єдиний із семи мільярдів людей. І навіть йому було дуже складно адаптуватися до того реального світу. Ми дуже добре пам'ятаємо кадри, коли там його іголками цими тикали, щоб він а, якось ожив, щоб, щоб в нього перестало, щоб в нього відновилися м'язи і так далі.
Ми ж не можемо говорити за фільм.
А реальна людина просто не, виде, не витримає переходу до
Я, я,
Ну, ты тоже, ты тоже об
а, реального,
я по приколу
этом говорил.
реального світу.
сказав. Да ніхто не бачив його.
Саме тому не слід обирати також червону таблетку.
Я тоже не видела.
А, далі, що стосується, а, в принципі, світів.
Я тобі потім поясню суть.
Віртуальний світ слід обрати навіть тому, що він більш стійкий. Дивіться, у реальному світі людство, воно смертно. А, дивіться, може статися, наприклад, виверження вулкана, або льодовики, або велике цунамі, котре винищить е, світ.
Если сказать, что мир виртуальный,
У віртуальному світі система працює таким чином, що вона в будь-якому разі а, вона відсікає можливість гибелі всього, всього людства.
Ми живемо зараз в ілюзії по матриці. В реальному житті ми, ну в реальному світі ми живемо в програмі.
І саме тому слід його обрати. Далі, давайте ми навіть дещо відволічемося від теми і а, скажемо ще ось про що.
Ми є батарейками для тих програм. Типу, як бо сонця нема, ми, вони використовують наше тіло. Ми, типу, в вічному сні.
А, На сьогоднішній день ми живемо в такому світі, де людство, воно вже спрямує, прямується до матриці.
І записано, ми це сниться, розумієш? Ну, походу, ніхто не дивився фільм.
Воно вже направлено туди, тому що ми розвиваємося, ми створюємо такі моменти, як інтернет, як супермаркет, як вигадані професії, як марке-, маркетинг, як церкву. І це досить оправдано, тому що ми розуміємо, що реальний світ не ідеальний, що тут нема хеппі-ендів, тут ніколи не буває так, коли а, прекрасний принц зустрічає прекрасну принцесу і вони, взявшись за руку, йдуть у закат. Ні, це реальний світ. А ми хочемо, щоб було щастя, щоб він був віртуальним, щоб дійсно вироблялися всі ендорфіни, про котрі казала перше, перший уряд, про яке хотіли сказати ми, але, на жаль, вже не можемо. А, дякуємо вам, до речі, за це. А, дуже влучний був аргумент. І нарешті завершити хотілося б тим, що, скажіть, будь ласка, а якщо реальний світ – це також матриця? Тому що ми ж розуміємо, що Вачовські, коли писали свій фільм, у реальному оригінальному сценарії казали про те, що в принципі реальний світ матрицею не є. Отже, задумайтесь, друзі, в якому світі ми живемо, і давайте приймемо цю за резолюцію. Дякую.
Навіщо ти згадував фільм?
Чудово. Для останньої конструктивної промови запрошується лідер другого, там, член другого уряду.
Ми не можемо обговорювати фільм. Він вийде через я не знаю, що, що є фільм, «Червона пігулка».
Ваші п'ять хвилин до приємно.
Я просто скажу, мені типа невідомо, який реальний світ.
Всім доброго вечора, мене звати Денис, і я являюся членом опозиції.
Мені нереально.
З самого початку я би хотів би із контраргументації. А я би хотів би нагадати про те, що а, в реальному світі головний існує принцип – свобода вибору. Якщо наша, а, наш уряд аргументує тим, що а, цим світом нами і так маніпулюють, і ви вважаєте, що а, у віртуальному світі, тобто в ілюзії, а, так, як такої маніпуляції не буде. Але ми з цим не погоджуємося, тому що ми вважаємо, що дійсно а, віртуальним світом а, дійсно хтось керує. Ми хочемо сказати про те, що а, Саме цієї ілюзії вона є нереальною, тобто вона вже ким-то створена, вона є продовженням тої ідеї, вона є тою ідеєю, яка саме тої особи, яка створила саме цей нереальний світ. Також ми вважаємо, що а, в цілому всі а, особи мають певні вади. Тобто я також а, являюся тою особою, яка погано бачить. Мій тіммейт також має багато фобій, але в віртуальному світі а, особи, які мають певні вади, вади нікуди не діваються. І ми хочемо сказати, що в віртуальному світі існує так називаема симуляція щастя. Тобто ми хочемо сказати, що особи, які мають а, певні вади, а у віртуальному світі на дані вади закриваються очі, при цьому вони нікуди не діваються. А також ми хочемо сказати, що в цілому ілюзія це є продовженням ідеї консерватизму. Тобто особи, які, яким вигідно залишатися такими, якими вони є, особам, яким вигідно жити в якійсь ілюзії, в якомусь обмані, в тій же самій а, ідеї всесвітнього заговору, а, ідеї там, наприклад, або панамериканізму, або, наприклад, панісламізму. Їм вигідно тим. Ми являємося лібералами і ми вважаємо, що особа повинна жити в реальному світі, не дивлячись на те, як їй тут важко би не було. І я би хотів би почати із а, власної аргументації. Ми вважаємо, що в цілому, як уже було дуже багато раз нагадано стосовно Морфеуса, Морфеус в цілому сама назва, точніше його ім'я, походить від а, ім'я, імені а, римського бога Морфея, тобто бога сна. Ми вважаємо, що особа повинна все ж випити червону пігулку, тобто вона хоче повинна повернутися в реальний світ. <clears throat> Тобто а, особа повинна вийти із зони того комфорту, з зони тої ілюзії а, в цілому. І ми вважаємо, що особа повинна вийти з даної системи, із а, зони маніпулювання над нею. А, і ми вважаємо, що ілюзія є злом. І тобто а, дана ілюзія це є насадженням на особу колективної думки. А, тобто ми вважаємо, що саме дана ілюзія є відхиляємо.
Контрінформація.
А, тобто ми вважаємо, що особа, якщо живе вона в ілюзії, то вона продовжує живе чужим життям, яке було насаджено тою особою, яка розробила даний віртуальний світ. А також ми вважаємо, що якщо особа повернеться в реальний світ і а, не буде жити тими цінностями, тими ідеями того віртуального світу, а, особа а, все рівно поверне, відхиляє.
Контрінформація.
Особа все рівно прийде до переосмислення буття, тобто до переосмислення цих цінностей, які були насаджені тою особою, яка а, все ж придумала цей віртуальний світ, тою, а, та особа, яка займається маніпулюванням інших осіб. А, тобто ми можемо сказати те, що цінності, які були створені, інш, створені і існують у віртуальному світі, повинні бути переосмислені, і в цілому особа повинна вийти із тих рамок, які були насаджені іншою особою. Тобто ми фактично виходимо від того маніпулювання.
Контраргумент.
Так.
Е, Ви вважаєте, що якщо людину контролювали в віртуальному світі, то її не бу- нею не будуть контролювати в реальному світі, не знаючи, який реальний світ є, бо вона не знає, який є реальний світ.
Дякую. Ви клоните к тому, до того, що, то, що життя нашої людини в реальному світі може бути віртуальним. Але все ж таки існує свобода вибору, і особа сама вибирає, чи вона хоче жити у тій маніпуляції, в тій брехні, чи ні. І також ми вважаємо, що якщо особа повернеться до а, саме від, е, реального світу, особа саме дізнається ту істину. Тобто особа не буде а, закрита тими рамками, які насаджуються іншими. Тобто а, ми зможемо дізнатися саме а, ці... А, ми зможемо переосмислити саме ці цінності буття, які зможуть допомогти особі а, жити далі без а, нав'язування інших. Дякую.
Для аналізу цієї гри запрошується аналітик від уряду.
Доброго дня, мене звуть Марина, і я є аналітиком від уряду. Сьогодні почнемо з цитати, котру тільки що сказав мій тімейт. Якщо ти проб'єш головою стіну, що, чого ти доб'єшся? Ти, ти опинишся за стіною сусідів, і що ти будеш там робити? Ну, так і в нашому випадку. Потрібно почати з того, що виявити, чи ілюзія, вона потрібна, що таке ілюзія. Ми говоримо як уряд про те, що ілюзія, вона ж настільки реальна, наскільки реальна я, як особа. Повинна також сказати, що ви говорили про те, що якщо я існую в реальному світі, в мене є вади, а в тому світі не існують, і в мене немає вад. Так, так ми за це і ратуємо, що в тому світі ви не будете мати вад, ви будете бачити гарно, ви, вас не буде погрожувати загроза теракту, не буде загрожувати е, загроза якоїсь страшної хвороби невиліковної. Тобто там ви будете щасливі. Але це ми покажемо в своєму аналізі, як і загалом всієї лінії уряду. Перший мій квест – це ілюзія як моє справжнє життя. Насправді, той світ, який, в якому я живу, як не пробачте, я не ілюзію, це ідеа, ідеальний світ. Ні, відклоняю. Ми лікуємо хвороби, як я вже сказала, ми, ми загрожуємо загрози, ну, ліквідуємо загрози теракту. І це, ну, спосіб того, що ми покращимо наше життя, ми живемо в кращому світі. Ми живемо в світі, де є щастя. Тобто, а ваш реальний світ, він є Настільки хорош, настільки добре, наскільки ви мрієте про нього. Як тільки ваша мрія виправдовується, ви вже не будете так вважати. Тобто вся опозиція строїла свої, е, е, свої е, тези на тому, що наскільки поганий ідеальний світ, мій світ ілюзій, в якому я реально існую. Але ви настільки не показали, наскільки класний ваш реальний світ. Ви говорили про те, що в вашому світі реально буде більше свободи, більше можливостей. Але насправді і уряд так вважає, що це лише ваша ілюзія, але що ваше, в вашому світі не буде ні більше свободи, ні більше. Адже ми показували в своїй лінії опозиції, що ваш світ, він є поганий, і ваш світ є невідомим нам. І ми, як хоч, ну, хотілося б вас поправити, ми в нього не повертаємося, ми в нього лише вступаємо. І це ну, значна така помилка вашої, вашої сторони.
Конфірмація.
Ні. Наступний квест – це щастя сьогодення. Тобто я, як людина, котра існує в ілюзії, насправді, і уряд про це говорив, що в мене є певні соціальні зв'язки, в мене є моя зона, де мені комфортно, в мене є моє щастя, моє життя. І я повинен його витратити, витратити на невідоме. Тобто, ну, насправді приклад, він є дуже... Якщо ми їдемо на швидкій машині і відкриваючи двері, ми хочемо стрибнути. Так, психологічно ми готові до цього стрибка, але ми не знаємо, чи ми просто зламаємо руку, коли ми вистрибнемо зі швидкоїжджучої машини, чи ми вб'ємося. Так і в цьому випадку. Ваш реальний світ, він є стрибком у безкінечність, стрибком у невідоме. І це невідоме, воно є страхом. І з цього випливає мій наступний квест. Ні, він є, це психологічний стан особи. Зокрема, мій тіммейт говорив про те, що е, я, як людина, ну, всі ми люди, ми здатні перетрансформовувати, якщо ви добре вчили колись філософію, ваш світ переносити на інший світ. Ви не знаєте, як там, але ви думаєте, що там буде так же, як і тут. І ми хочемо сказати, що там же так не буде. І особа, для котрої змінюється все в один момент, вона є не готовою ні психологічно, ні в будь-якому іншому разі. І це не тільки призведе до того, що вона зламається психологічно. Так, ми всі є розумово здібними людьми, так, ми всі є homo sapiens. Але наша психіка – це є невідома річ. І ми не знаємо, як вона поведе себе в тій, в тій чи іншій ситуації. І, зокрема, внесок моєї команди був в тому, що, випиваючи синю пігулку, ми робимо безболісний вибір. Ми робимо вибір в наше щастя, в наше сьогодення, де я існую, де я, де існують мої соціальні зв'язки, де існує моя зона комфорту, де є моє щастя. І я не хочу його змінювати на ту невідомість, де мене чекає чи прірва, чи, е, чи скали, на які, на які я можу впасти і вмерти. Тобто, суддя, прошу вас не приймати ці законопроекти, давайте не пити червону таблетку.
Ура!
До аналітичної промови запрошується аналітик другої опозиції. До промови.
Курточка впала, поправ.
Не совсем понятно про вот эту вот игру и не игру, но круто сказал про...
Доброго дня, панове! Мене звати Орел Іван, я аналітик опозиції.
Не помню, что, короче, там был какой-то момент, который меня вот прям очень.
По-перше, давайте виділимо основні цінності нашої гри. Уряд неодноразово е, висував таку точку зору, що консерватизм – це добре, ілюзія – це класно, давайте жити в світі, де є радужне поні, і будемо е, вважати, що все чудово. Опозиція ж навпаки в своїх цінностях висувала те, що ми маємо дізнаватися істину, ми маємо е, досі... бажати досягти чогось нового, ми маємо вийти за ті рамки, які для нас поставило суспільство, які для нас поставила ця матриця, той світ, який, в якому ми жили на даному етапі часу.
То, що я слышала, то я сказала.
Уряд неодноразово казав про, а саме перший стіл уряду неодноразово казав про те, що у матриці у нас є соціальні зв'язки, ми маємо щось для нас важливе, ми не хочемо покидати ці рамки. А що як ми хочемо покидати ці рамки? Тому що ті соціальні зв'язки, вони є ілюзія, як і сама матриця. Звідки ми знаємо, що це істина? А ми намагаємося дійти до істини. Потім відхиляю.
Інформація.
Потім уряд також говорив про зону комфорту. Що зона комфорту – це класно, зона комфорту – це супер. Але, знову ж таки, зона комфорту – це ті ж самі рамки, які нас звужують. Ті самі рамки, з яких ми не можемо вийти, які ми не можемо подолати. Опозиція ж на це неодноразово заявляла, що віртуальний світ – це світ, яким хтось маніпулює, якимось хтось керує. Тобто віртуальним світом завжди є якась вища сила, яка буде маніпулювати вами. А усвідомлюючи те, що вами хтось маніпулює, це не дуже добре, принаймні для нормальної людини. Відхиляю. Потім, реальний світ – це погано, уряд також казав, тому що там все невідоме. Опозиція на це неодноразово казала, що потрібно вийти за рамки відомого, щоб дістатись невідомого. Тобто, якщо людина хоче розвиватися, вона мусить е, подолати ці межі, в яких вона живе. Людина не розвивається собі зразу. Людина не розвивається, якщо вона, е, якщо вона не хоче досягти чогось нового. А якщо людина не хоче досягти чогось нового, то навіщо взагалі е, такій людині жити? До того ж, Люди казали, люди казали, уряд казав на другому столі, якщо не помиляюсь, що е, з приводу людських вад. Людські вади – це дійсно погано, але, як зазначається в матриці, е, в матриці йде симуляція реального світу.
Знаєте, флеш, який треба виділяти. Людські вади теж Зря.
Тобто всі закони фізики, всі вади, вони в ньому діють. Але, як казав другий стіл опозиції, та сиди вже.
Можна? Тонка інформація.
Як казав другий стіл опозиції, що всі ці вади, всі ці вади,
Це тип дикий.
Птица такая вся такая невежливая, что ли.
що всі ці вади, вони існують і в матриці, але при тому відбувається синдром, відбувається навіювання на людину, що ці вади неважливі.
Что там меня обзываться
Але якщо вони є, то вони є. І цим вже нічого не зміниш. Ну давай.
Ви говорили про істину, а чи діє тут правило, що істина у кожного своя і правда у кожного по-різному?
Я зрозумів ваше питання. Але ми не дізнаємось істини, якщо, не, якщо ми вип'ємо вашу таблетку, якщо ми вип'ємо синю таблетку. Тому, тому істина тут, ми маємо її дізнатися. Потім. Е, і Морфеус, сон, та сиди ти вже. Так от, якщо ми хочемо вийти за рамки цієї ілюзії, якщо ми хочемо дізнатися те, що є у нашому світі, ми маємо покинути цей сон.
Чого тобі смішно?
Не дарма нам ці дві таблетки дає Бог сну.
Ногу. Палець.
Образ того ж самого Бога сну, який намагається нас покинути. Сон – це не є добре. Ми не маємо бути якимось, як сказав уряд, біотопливом у цьому віртуальному світі, тому що ми все-таки люди, які хочуть жити, які хочуть існувати. Але існування, сиди вже в ілюзії, воно не є існуванням.
Тонка інформація.
Це лише сон, це лише те, що ми бачимо.
А в нас
Але після кожного сну людина мусить прокинутися. Людина мусить жити і людина мусить розвиватися, тому що сон це лише короткочасний період, а постійний сон – це смерть.
Как вот уничтожение документом, это
Уряд хоче, щоб людина померла морально та померла фізично.
Дай йому ляща.
Тому продовжую.
Он социально опасный еще.
Потім уряд також казав, що людина боїться всього, людина боїться того, що вона може щось впасти, людина боїться якихось небезпек.
Ребят, можно тише, пожалуйста?
Але знову ж таки, як неодноразово було зазначено, в матриці ці всі самі небезпеки також є. Але тут, у цій ілюзії, ми не вправі самі її регулювати. Її регулює матриця. А в реальному світі ми можемо її регулювати самі, тому що там же все залежить від нас, від наших сил, від наших можливостей, від нашого е, бажання розвиватися, бажання бути кращим, бажання жити. А в матриці цього бажання немає. В матриці людина – це лише сіра маса, яка нічого не може зробити, яка думає, що вона живе, але вона не живе, доки вона не існує. Дякую за увагу.